Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми дивимося таро прогноз з третього по дев'яте березня. Зазвичай ми дивимось настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, кар'єра, робота, навчання для тих, хто працює, для тих, хто в пошуку, фінанси і пораду на тиждень. Три варіанти з нами працює: перший, другий, третій, три різні колоди. Обирайте, настраюйтесь. Тайм-коди є в описі до відео. Кому треба час, ставте на паузу, а я буду приступати до першого варіанту. Перший варіант — це у нас таро послання ангелів. Ой, залишилась одна карта, не помітила. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимось. Ваш настрій з третього по дев'яте березня. Це в нас лицар Пентаклів. Настрій такий, що я буду щось робити до кінця, да? Я буду там впертий, вперта, не буду здаватись. Да? Це настрій такий, от я там дотягну якусь лямку, я буду старатись, можливо, є якийсь момент, що треба заробити або щось організувати, і ви в цьому будете наполегливі. Да? Ну, давайте дивитися, де це програється. Особисте життя для тих, хто в парі. Трійка мечів. А що тут за переживання такі, що це за сльози? Давайте уточнимо. Трійка мечів. Про що воно? Може, відстань? Відстань, непорозуміння, якась віддаленість, холод. Ну, ось так карта показує на цей тиждень. Така дистанція, вона або от ментальна, або фізична, да, у вас буде в особистому житті. Ну, в будь-якому випадку для вас це неприємна ситуація, да, по трійці мечів, ну, звісно, я не можу сказати, що ви тут будете пригати від щастя. Ні, ви будете розстроєні, ви будете переживати, хвилюватись за свого партнера. Ну, ось так. Для тих, хто в пошуку, давайте подивимося, для тих, хто в пошуку. Шістка пентаклів. Ну, ви знаєте, тут може бути, що є якісь, є якесь спілкування, є якась, можливо, переписка, знайомство, ну, не бачу більшого. Все стабільно якось карти показують. Вибір якийсь може бути, да? Ну, я не бачу, що ви його робите на цьому тижні. Можуть якісь проявлятися до вас люди, ну, не, знаєте, таке відчуття, що ви нікому перевагу не надаєте. Ось так. Ну, давайте дивитися, кар'єра, робота для тих, хто вже працює. Для тих, хто вже працює, туз жезлів, нові якісь ідеї, якийсь оптимізм, активність, рух. Уточним трошки.
Ну, креатив тут мені іде, да? Ніби ви хочете зрушити з місця. Може бути робота в команді, або ви будете якось креативно до своєї справи підходити, так, щоб якось розвиватися. Якщо особливо якийсь власний, там, власна справа, да, ви захочете більшого, ну і тут ви будете, в принципі, рости, ви будете мінятись, приміняти свої таланти, додати якусь творчість. Можливо, будете працювати з кимось в команді для того, щоб прям командою, да, бо четвірка пентаклів, структура така, продвинутись вперед. Хтось може цінник тут піднімати, просити під, підвищити зарплату, да? Може бути таке. Ну, ще рішення не бачу на наступному тижні, щоб воно було остаточно прийнято, тільки роздуми над цим. Так, для тих, хто в пошуку, для тих, хто в пошуку, у нас вежа. Звісно, це хорошо, да? Карта трансформації, тому що якщо ви в пошуку і вежа, значить ви <laughs> виходите на роботу, поміняється щось несподіване, несподівана пропозиція. Можливо, ви ще хотіли пошукати, ще щось повибирати, але башня каже, що ви знаходите щось швидко, різко, несподівано і однозначно є шанс на наступному тижні знайти роботу. От знаєте, що причому так може бути, що сьогодні там вам відповіли на резюме, а вже завтра кажуть, що, не знаю, виходьте, проходьте на співбесіду, а післязавтра вже й виходьте. Да? Ну, от таке. Так, <clears throat> фінанси. Фінанси для вас одинички. Що вас чекає в фінансах? От якісь переживання сильні йдуть. За щось ви тут сильно переживаєте. Як правильно розподілити, чи будуть гроші, да? Якісь ті прям, це карта е, кошмарів. Десь завісли гроші, десь, можливо, ви чекаєте, пауза, да? Е, чекаєте виплату, або ви вкладаєтесь і чекаєте, що потім буде. Ну, на цьому тижні я не бачу, да, щоб був приход грошей, можливо, очікування, стратегія, да, що робити, щоб вони появились. І взагалі якісь переживання. Ну, ось такий розклад. Да? Карти по-різному показують. А я тут за правду кажу те, що вони показують, вам передаю точно, без прикрас. І порада для вас на наступний тиждень. Порада для вас, одинички, на наступний тиждень. Паж кубків. Ставтесь до всього легше. От у вас настрій такий, да, я буду тащити, я буду старатися, пробивати якісь стелі, да, а потім переживати. Не знаю, можливо, ні з того, ні з сього повисили ціни і думаєте, боже, чого ж ніхто до мене тепер не йде. Ну, повишатися хорошо, ну, треба в міру, да? По чуть-чуть це робити. Добавте легкості, добавте якогось креативу, ставтесь до всього чуть-чуть просто оптимістичніше. Немає тут таких прям поводів, да, для якогось такого страдання. Старший аркан один, і то він, і то він випав в позитиві, да, тому що це зміна. Все інше — це такі побутові речі, побутові переживання. Добавити легкості стане, ну, просто, знаєте, ви зміните ставлення до ситуації, і ця ситуація потім зміниться для вас. Ну, ось так. Ось такий перший варіант. Одиничка. Вас вітаю, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанта. Давайте подивимося, що у вас чекає з третього по дев'яте березня. Двієчки, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, дивимося ваш настрій. Місяць, що то ви тут заплутані, не бачите дійсності, або хочете в цю ілюзію уйти, да, або просто немає можливості вийти з цієї ілюзії. Можете глибоко дуже ниряти в свої якісь переживання, почуття, розбирати їх на молекули, да, слухати свою інтуїцію. У цій карті хтось може до езотериків звертатися, або ви самі цим займаєтеся, да, можете собі там якісь, не знаю, робити розклади. Ну, взагалі це заглядати всередину, щоб зрозуміти, чому навколишній світ такий, який він є. Да? Ми побачимо зараз, де це програється. Особисте життя для тих, хто в парі. Десятка жезлів, щось дуже сильно важко, да, вам дається. Щось вам так складно, щось ви не можете ні на кого розраховувати. Хоч партнери є, да, але все самостійно робите. Якась пауза може бути між вами зараз на даний момент. Знаєте, якісь требування можуть бути. Може так ось програтися, да, що там я сказала, а буде так, як я сказала, або буде ніяк. І да, вам складно, але ви зі свого не, ступ... не відходите, да, своєї позиції. Ось так. Ну тут перед якимось таким ультиматумом, можна сказати, перед вибором поставлені ви. Ну тут жінка цей ультиматум ставить і бере, уходить в паузу, да? І в мовчанку, я зараз помовчу, там ти оприділись. Я на тебе зараз не реагую. Я хочу розібратися в собі, може, теж, да? По картам. І як би тяжко не було, за допомогою я не звернусь. Ну, така ситуація, впертість така деяка в цьому є. Для тих, хто в пошуку, особисте життя для тих, хто в пошуку. Карта сили. Це інтимний такий потяг може бути, що ви з кимось познайомилися і прям фізично вас зразу тягне дуже сильно, візуальний образ може подобатися. Про що тут?
Ще може бути, знаєте, що ви дуже-дуже сильно хочете когось дуже зустріти, да, карта сили, сильно хочете зустріти, бо давно хочете сім'ю. Ну, поки що нема, да? А що тут ще може бути? До вас хтось може сильно проявлятися активно, але це не те, що вам потрібно на даний момент. Да? Ви ще не будете на цьому тижні будувати стосунки. Да, тут хтось може з вами ухажувати, але ви настільки е, добре розумієте, хто вам потрібен, що на що-небудь не ведетесь, скажімо так. Да. Так, дивимося. Для тих, хто працює, да, ваша кар'єра, робота на наступний тиждень, що вас чекає. Для тих, хто вже працює, п'ятірка мечів. Ну, що ж такі карти тяжкі, да? Карти якісь тяжкі у вас. Ну, от ви тут щось хочете розібратись, тут ви вперті, тут теж я, да? Не, не хочете піддаватись, хочете воювати. Це ви? Чи це вас? Це ви і вас, знаєте, тут така по картам іде конфлікт двох сторон, і ніхто не хоче здаватись, навіть трьох може бути. Робочий колективний конфлікт. Якщо ви самі на себе працюєте, да, не знаю, може клієнт якийсь прийде конфліктний, якісь перешкоди там в замовленнях, якщо там продажі у вас, да, ну, є якісь тут такі нюанси. І ви щось тут не хочете уступати, і клієнт не хоче уступати. Ну, дивіться, башня. Прям хтось може е, рішитися піти з роботи після такого якогось конфлікту. Ну, дивіться, на наступному тижні по місяцю, звісно, я би вам не радила приймати ніяке взагалі рішень, тому що ви в тумані, е, не знаю, щось на вас впливає, може новий місяць так сильно впливає, може настрій такий, да, щось вам хочеться доказати, але вже він такий трохи з перебором іде. Під місяцем краще не воювати, тому що все дійсно ви не бачите, як воно є. Ось так. Для тих, хто в пошуку, для тих, хто в пошуку, що карти показують. Ох, у вас хорошо, ви можете знайти, знайти роботу, знайти роботу, де ви можете примінити свої знання, свої вміння, які у вас є. Однозначно, по балерини, да, ви вже свої скіли накачали, ви вже багато чого вмієте, багато чого знаєте, і на цьому тижні дійсно є шанс знайти роботу відповідно до своїх навиків. Можливо, там до освіти своєї, або от до, до навиків. Фінанси, фінанси для вас, другий варіант. Сімка пентаклів. Ну, десь ви можете чекати якихось інвестицій.
Ви можете чекати інвестиції, ви можете вкладати кудись гроші. Ну, на цьому тижні ще вряд, навряд чи, да, вони будуть. Ну, далі буде непогано. От, може, там вийшла на роботу, да, вже розумієте, що буде зарплата хороша. Хтось там проект якийсь веде, скоро буде завершення проекту. Я так бачу, що поки що на цьому тижні це якби на майбутнє йде, але результат цього, куди ви зараз вклались, буде хороший і гроші там будуть. Ну і порада для вас, двічки, порада для вас. П'ятірка пентаклів. Не втрачайте віри і не рубайте все згаряча, да, на цьому тижні, що буде. Чи вже йде, дивлячись, коли ви дивитесь, з третього по дев'яте березня. Не наруб-, не нарубайте дров, я вам так скажу. А то настрій у вас такий настільки бойовий, що аж занадто. Аж занадто. Постарайтесь на цьому тижні важливих рішень не приймати. І теж п'ятірка пентаклів може програватися і проблеми зі здоров'ям, да, особливо це можуть бути якісь удари, ушиби, переломи, не дай Боже, да? Будьте просто обережні. Оцей настрій бойовий може вам е, затуманити очі, і ви не будете чітко, ну, розуміти, що ви робите. Дуже часто в такому стані люди там падають і так далі. Ну, я не бажаю цього, сподіваюся, що цього не буде. Просто на цьому тижні будьте максимально обережними. Отак, знаєте, трошки перечекайте цей тиждень. Спостерігайте, робіть свої висновки, ну, не ведіться на якісь ці провокації. Да? От по п'ятірці мечів теж часто от так само провокації. Там, а давайте ми зараз всіх підбуримо, там, підемо проти шефа, е, зарплату не дає, чи ще там щось, будемо бастувати. Да давайте, ви виходите, ви одна. От такої, да? Або там ще хтось ще один. Ну, отак може програватися. Тому тут прям оцей бойовий дух, почекайте з ним трошки. Не на цьому тижні, що буде. Ось такий розклад, двієчки. Пишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до третього варіанту. Давайте подивимося, що вас чекає з третього по дев'яте березня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Подивимося, який тиждень вас чекає з третього по дев'яте березня. Так. Ваш настрій. Відлюдник, да, самітник. Захочете побути десь на самоті, поковирятися, щось поробити, да, розібратися в собі, саморефлексія. Часто по цій карті е, люди люблять порядок навести. От, знаєте, там щось позгадувати, е, навести порядок в шафі, да, порядок в голові появляється. От, да, то те, що у нас по самітнику іде.
Щось зрозуміти, закритись від когось, від всіх. <laughs> Да? Ну, такий настрій. Бути наодинці. Навести лад в себе в голові. Ось так. Ну, давайте дивитись. До речі, що по цій карті може бути настрій такий, да, мудрості, <laughs> неабиякої мудрості дуже часто до самітників приходять за порадами. Бо вони ніби, знаєте, як можуть дивитися збоку. От до вас можуть приходити на наступному тижні за якимись порадами. Так, особисте життя для тих, хто в парі. Колісниця. Ой, розмови про якусь поїздку. Поїздка, хтось кудись їде у відрядження, ем, хтось кудись приїжджає, до речі, да, може бути. Ні, ну тут більше все-таки про те, що відстань між вами може бути, хтось десь від'їжджає, або ви, як лебідь, рак і щука, тягнете все в різні сторони в своїх стосунках. Да? От тут у нас два сфінкса. І добре буде тільки тоді, коли ви будете їхати, знаєте, тримати за два цих сфінкса і будете їхати як посередині. Да? А якщо кожен стане на цю колісницю і буде тягнути свого сфінкса, направляти, то ви просто всі вивалитеся з цієї колісниці і нічого не буде. Ось так. В принципі, непогано тут, непогано. Головне, що тут треба, да, набратися сили, е, якоїсь мудрості, сильно там не тягнути в різні сторони. Ну і в когось дійсно може програватися, що між вами на цьому тижні може бути відстань, і ви скучаєте один за одним. Може бути. Два старших аркана вже показують, що тиждень для вас важливий. Такий, і теж тут карта самотності, да, від'їжджає кохана людина, і ви розбираєтесь своїми справами якось самостійно. Да? Для тих, хто в пошуку, давайте дивитися. А у вас шанс, туз пентаклів, шанс з кимось познайомитись, шанс завершити, да, цю самотність однозначно. Хтось вривається в ваше життя, хтось прям активно за вас буде боротись сто процентів. Той, хто раніше міг не хотіти, знаєте, хто раніше вас не розглядів, хто раніше вас не втримав. А так. А тепер зрозуміє вашу цінність. Тому тут може бути возвращенці, або хтось, знаєте, друг якийсь, який раніше просто був друг, а тепер зрозумів, що хоче мати більшого. Ну, от такі от нюанси. Той, хто все-таки якось в оточенні вашому був і вирішив за вас поборотися. Ось так. Кар'єра, робота, навчання для тих, хто вже працює. Шістка мечів, ну, може, це ви десь у відрядженні їдете, да? Або переходите на якийсь новий рівень. Ем, міняєте професію, може бути, міняєте роботу, да? Може таке бути, уходите, йдете у відпустку.
Ні, тут прогрес такий, більше, більше всього, що це прогрес, розвиток. Ви розвиваєтесь, ви себе показуєте, можливо, вас направляють кудись у відрядження, да, як хорошого спеціаліста раніше ви тільки думали, або дають додаткові завдання, додаткову якусь нагрузку, тому що ви вже щось вмієте, да, вас якось виділяють, хвалять. Хто сам на себе, теж прекрасно, ви розвиваєтесь, йдете вперед, у вас все виходить по магу. Ви знайшли якусь, знаєте, свою фішку, свій підхід. Тому тут все добре. А хто в пошуку? Давайте подивимося, хто в пошуку, що вас чекає. Трійка жезлів. Ну, по трійці жезлів, да, таке відчуття, що от або ви розіслали резюме, чекаєте відповіді, чи там пробіглися <laughs> по якимось роботам, де би ви хотіли працювати, да? Ну, ну, от ви засіяли зерна та шукаєте. Ну, і може бути по трійці жезлів, що от вам, може, навіть відповідь прийшла, ну, не на цьому тижні ще виходите, кажуть, там, давайте з наступного тижня, да? В такому дусі. Ну, дивіться, результат положительний, ви знайдете роботу. На цьому тижні може бути посів такий, да? А на наступному ви вже можете вийти. Ось так. Так що тут у вас щастя, радість, можна знайти роботу. Фінанси, фінанси для вас. Карта смерті, що вона тут каже, якісь зміни, трансформація, смерть нікого не щадить, завершення. Ну, ви задоволені в ітогі будете. Якісь зміни, да? І воно тут от дуже зв'язано от якраз з кар'єрою, з роботою. Хто вийде на роботу, буде розуміти, да, вже буде джерело доходу. Хто працює, може, у вас якісь зміни відбуваються, ви розумієте, що тепер ви будете отримувати якісь більші гроші, або отримаєте там за якийсь свій проект, а ну, грошей більше буде однозначно. Бачите, я запитую, дев'ятка пентаклів випадає. Однозначно тут зміна іде, трансформація в краще. І взагалі, бачите, старші аркани у вас тут є на особисте життя, на настрій, на фінанси. Так що тут у вас найбільші зміни, причому ці зміни можуть бути внутрішні, такі трансформаційні. Якщо ви, до прикладу, маєте свій бізнес, ви можете поміняти якісь умови, і все на добре піде. І порада для вас, і порада для вас. <laughs> Дев'ятка кубків, вона тільки що була в нас в фінансах, да? Насолоджуйтесь цей тиждень, да, тут швидше за все іде, такі, ідуть такі карти, де ви якось самостійно цей тиждень проводите. От кохана людина десь її немає, ви десь їдете, що ця людина десь їде. Але от ви як одиниця, да? як, як особистість.
На цьому тижні насолоджуйтесь собою, своїми результатами. От вони у вас точно будуть. І от вам і така і порада. Не, ну, не думайте, що буде якось гірше чи ще щось. Насолоджуйтесь, кайфуйте від того, що от буде на наступному тижні відбуватись. Бо тут зміни йдуть, трансформаційні, ви якось міняєтесь, ростете, знаходите себе, і це вас приводить до успіху однозначно. Такий шикарний третій варіант. Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!